And do you speak Italian or yes, but
Ми мали би представити діяльність капеланів Української греко-католицької церкви, які сьогодні так відважно, можна сказати, служать в зоні бойових дій. І привезли різну і статистичну інформацію, і різні приклади, щоб єпископи за кордоном в тому числі розуміли, що відбувається на сході України, що там по-справжньому є війна, і там по-справжньому гинуть люди, і там є справжні військові капелани, і є велика потреба в них.
Giving Caritas to help the people was from the Ukrainian people themselves.
Le persone che partecipano a questa crisi, che hanno bisogno di cibo, che hanno bisogno di...
There was an enormous rate and the activity.
Stanno lavorando con
Сьогодні є нагода поговорити, подякувати, по-перше, нашим владикам, які приїхали сюди на синод, подякувати за їхню підтримку, підтримку їхніх помісних церков для нашої роботи, і також висловити їм подяку, через них подяку нашим партнерським організаціям, але також поінформувати їх про дальші потреби, які ми маємо сьогодні, щоб відповісти на цю гуманітарну кризу. І ті потреби є величезні.
Non abbiamo mai però presentiamo questa presentazione in modo che sono
Displaced persons, we don't have a range informational material, so you don't have to carry it with you and staying there. So this left this time in abandoned houses.
sono
This means they could survive the winter.
allora tutti, molti di questi
We have the situation of the people who are left in the a short presentation of our humanitarian aid activities.
possiamo fare.